Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео ділюся з вами своїми спогадами з поїздки в одне з найкрасивіших шотландських містечок під назвою Forres. Я була там влітку, коли проходили Scottish Highlands Games. Це щорічний фестиваль, який відбувається в Шотландії. Дуже ціную цю традицію, але про неї розкажу згодом. А зараз хочу вам показати це чудове містечко і розповісти невеличку історію про нього. Це місто ще називають квіткою Шотландії, оскільки воно є постійним переможцем Scotland in Bloom та Keep Scotland Beautiful Awards. Це конкурси, які визначають найкрасивіші, наймальовничіші та найквітучіші містечка в Шотландії. Зараз ми йдемо по центральній вулиці, навколо якої і відбудували місто, а самій вулиці вже дев'ятсот років. На ній знаходяться аутентичні стародавні будівлі, яким дуже багато століть. І взагалі місто нагадує якусь ніби локацію з фільму. Гуляючи містечком, якщо не брати до уваги сучасні елементи, то виникає відчуття, ніби ти перенісся в якесь інше сторіччя. Унікальності цьому місцю додає те, що на центральній вулиці ти не побачиш великих магазинів мас-маркет, а лише маленькі крафтові аутентичні крамнички. Це я швиденько мимохідь показую вам будівлю музею, який, на жаль, був зачинений через скорочення фінансування. І таке тут буває. Але найбільше, мабуть, Forres славиться все-таки своєю величезною парковою зоною з природною ареною, де і проходять шотландські ігри, які я вам покажу згодом. І наскільки мені відомо, цей парк був подарований місту у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році і перевезений сюди. Як я вже зазначала на початку відео, що Forres отримав дуже багато нагород за свої сади протягом багатьох років. І навіть вони мають нагороду від королеви за волонтерську службу для команди, яка і доглядає за цими садами щороку. Місто мені дуже сподобалося, воно красиве, яскраве, охайне, чисте, дуже живе, кожна локація гармонійна і виникає таке враження, ніби вона створена просто для того, щоб бути на листівці.
Справив на мене враження Forres. Дуже гарне, затишне, таке комфортне, красиве, зелене і дуже чисте містечко. От прям... Ох. Ось тут проходитиме фестиваль шотландські ігри. Ну, це навіть не, ш- не фестиваль. Я сказала, що це краще, ніж фестиваль. А черга вже величезна. <laughs> До відкриття залишилося е, трошки менше десяти хвилин. Територія велика, зазвичай на шотландських іграх десь близько десяти тисяч людей приходять.
Тепер настав час розповісти вам про Scottish Highlands Game і трішки показати як все відбувається, тому що це дуже важлива подія для шотландців, і також вона користується неабиякою популярністю серед туристів. Чесно кажучи, я не привезла якихось яскравих вражень з шотландських ігор, але цікаво було подивитися. Невеличка передісторія. Шотландські ігри проходять щороку з травня по вересень, і кожного тижня вони відбуваються в різних шотландських містечках, зокрема і в місті Forres. На перших і на останніх іграх можна побачити короля і королеву Великої Британії, бо саме вони відкривають і закривають сезон Scottish Highland Games. У Форесі шотландські ігри проходять ось на цій природній арені, яка розташована в парковій зоні. Взагалі це нагадує якийсь такий конкурс або змагання, тому що протягом дня там просто відбуваються ем, змагання з різних видів спорту. Е, там і бігають атлети, там і метають ядра, там і перетягують е, канат, і діти виконують традиційні танці, і це мені, мабуть, сподобалося найбільше, тож я вам шматочок записала і навіть зараз покажу.
And that was a no throw. Now we're on the third and final round. Connor Quick looking to beat his first round throw of ten forty-eight. And he has indeed improved it with a throw of ten six zero.
Подумала, що ми дуже милуємося іншими культурами, національними традиційними танцями і, і не так зачаровуємося своїми, хоча наші не менш вражаючі і красиві.
So that was an improvement for Ross with a distance of nine four seven. Now, the event leader, Jamie Gunn.
Хочу сказати, на такі м, ігри приходять е, для того, щоб попити, поїсти трошечки, заглибитися в цю атмосферу.
That was a distance of eight ninety-two.
Ну і, звісно, ті, кому цікаві якісь такі спортивні змагання.
So this is Conan's second round throw.
Е, і що цікаво, це все відбувається одночасно. Там метають ядра, а там бігають он. Хм, цікаво. Дуже багато чоловіків в кілтах. Традиційний шотландський одяг для чоловіків. Ось відразу троє.
So we hope you enjoy the afternoon's entertainment and soak up the sunshine.
Також на шотландських іграх була ярмарка, де можна придбати різну сувенірну шотландську продукцію і е, фудзона, де можна було поїсти і випити щось смачне. Загалом люди там проводять цілий день, хтось вболіває за рідних, які беруть участь у змаганнях, хтось просто весело проводить час, а хтось шанує традицію, якій вже дуже багато років. Але, як на мене, то це дійсно для великих поціновувачів подія.